Вам знадобиться лише 10 хвилин, щоб приготувати цілу гору дуже смачних та корисних оладок. Рецепт настільки простий в приготуванні, що з ним впорається навіть дитина, а результат вас приємно здивує.
Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти свій улюблений рецепт, як з 300 грам звичайного творогу кисломолочного сиру можна зробити цілу гору смачних оладків. Беремо сир та додаємо в миску. І додаємо 3 яйця. Додаємо 3 столові ложки сметани. Раз. Болгарський перець та цукіні. Нарізаний кубиком томати. Я взяв звичайну шинку з магазину, порізав її кубиком. Кріп. Я додаю зернову гірчицю. Мені подобається, коли вона попадає в роті, я її розкушую і вона такі як маленькі приємні бомбочки. Одну чайну ложку. Дрібка солі. Також я хочу додати чайну ложку цукрової пудри. У нас сам сир кисломолочний, сметана кисловата, шинка теж має солонуватий кисловатий присмак. Цукрова пудра збалансує всі наші смаки. Буквально чайна ложка. Перемішуємо. Тепер додаємо 2 столові ложки пшеничного борошна. 1, 2. Якщо у вас непереносимість глютену, чи ви не хочете просто додавати пшеничне борошно, замініть на 2 столові ложки рисового борошна чи на 1 столову ложку кукурудзяного чи картопляного крохмалю. Тепер потрібно додати розпушувач. Пів чайної ложки. Ще раз потрібно перемішати. Ось така консистенція у вас повинна вийти. Залишаємо нашу суміш приблизно на 5-7 хвилин при кімнатній температурі. Для смаження ми будемо використовувати звичайну сковорідку. В мене сковорідка з антипригарним дном. Бажано взяти сковорідку з товстим дном. Чим товще дно в сковорідки, чим більш рівномірніше буде розподілятися вся температура на поверхні неї. Смажити будемо на середньому нагріві з кожної сторони по 2-3 хвилини під кришкою. Кришкою накривати обов'язково. Получається як? Ми кладемо оладки і вони піднімаються. Коли ми накриваємо кришкою, образується пар. І температура пронизує наші оладки знизу до гори. І, скажімо так, оладки краще піднімаються і більш рівномірніше приготуються. Оладки потрібно обов'язково перекласти на серветку. Це забере зайвий жир з них.